Всім привіт! Хочу наголосити на дуже такій важливій, як на мене, інформації людей, які вагаються або мають якусь систему вже відкачування меду, але щось їм не подобається і вони хочуть щось поміняти. Отже, я в цьому році почав відкачувати мед новими методами. Ну, що заключається в головному? Головне це те, що, як ви бачите, тут стоїть два ящика, не оцей розпечаточний стіл, де все, як то кажуть, да, всі звикли. А це два ящики. Ящики з кришками, дуже об'ємні, недорогі відносно, з харчового пластику. На ці ящики ось така обрешітка зроблена самостійно, все дуже просто, вона їх отут от зжимає. В неї вставлена ось такий ніж. Тобто таким ножом ми обрізаємо рамки. Він нагрівається від акумулятора. Можна зробити блок живлення, але ну, найпростіше. Далі це все діло обрізається. Ось тут забрус залишається, він разом з медом падає на ось такі сіта. Сіта саморобні, зроблені з пральних машин. Батько мені ось такі зробив сита. Сита мають ручки, які можна потім їх підняти. Тобто весь мед, який є на забрусу, він туди скапує. Від сита до дна десь сантиметрів, ну, 15-20, було спеціально так зроблено. Ось так це відбувається. Все. Обрізаємо, далі в медогоночку ставимо і відкачуємо. Медогоночка теж в нас класна, бістаровська. Ось така. Все відкачується, все супер, рамочки не рве. Є ще для неї касети, я їх поки що витяг, бо працюю в радіальному режимі 145 рамкою. Ось все так просто. Плюси. Те, що ніж не зрізає, допрацьовуємо вилочкою. Раз-раз і все. Далі. Мити просто, зберігати просто. Для того, щоб зрізати, не треба 220 вольт. 12 вольт, будь ласка, від акумулятора. Просто зручно. Мити просто, зберігати просто. Забрус цей можна ящики, коли наповняться, закрити, один на один поставити, поставити два наступних і далі працювати. Тобто все дуже зручно. Оцей простір між ящиками, подивіться, стреч звичайний. І малярочка ляп, можна скотчиком ляп, все. Нічого туди не капає, потім взяли і вибросили. Ось так все просто. Дуже мобільно, стоїть воно, до речі, на ящиках ось наших, де рамки зберігаються. Дуже все мобільно, супер. Те, що прям з великих рамок треба підрізати, там, де оце не справляється. Ось ножик електричний на 220 вольт, хоча він теж може працювати від інвертора. Так що дуже рекомендую дану систему. Мені сподобалось.